Перунові батоги, також відомі як цикорій дикий, це дивовижні квіти, які ми іноді зовсім не помічаємо під своїми ногами. Голубенькі квіточки на химерних міцних стеблах, які ростуть при запилюжених дорогах. Про них народ складав легенди. За одною з них апостол Перун стебла рослини використовував як батіжок для своїх овечок. Народну назву батіг рослина отримала тому, що якщо нею помахати, можна почути нібито свист батога. А ще за одним переказом перунові батоги – це очі дівчини, що виглядала милого з далекого полону. Дивилася, дивилася вдалечінь дівчина, та й очі стомилися і закрилися. І справді, чашечки квіток наче стомлюються, закриваються в похмуру погоду й на дощ, та не розкриваються, що нагадують втомлені очі дівчини з легенди. У цієї рослини досить довгий корінь, пристосування до посушливих місць зростання. Потовщений корінь здавна використовувався як сурогат кави, як додаток до натуральної кави для надання гіркоти й аромату. Коріння викопують восени або навесні, розрізають, сушать, підсмажують, перемелюють та й отримують напій цикорій. Перунові батоги або цикорій кольору неба квіти. Це великі духовні скарби, якими багатий наш край. Важливо не примняти їх у пам'яті.